Цього місяця ЗМІ повідомляли, що росіяни з 14 серпня почали забруднення, масштабне забруднення води у річці Сейм, що є лівою притокою річки Десна. Згодом вишгородський міський голова Олексій Момот у Фейсбук повідомив, що у річці Десна дійсно знайдено отруйну речовину, яка, ймовірно, стікає по течії від російського кордону. Однак згодом Момот видалив це повідомлення з Фейсбук. Водночас Державна екологічна інспекція провела перевірку води у річці і не виявила суттєвих відхилень. Чи є загрози станом на зараз, дізнаюся в Олександра Краснолуцького, першого заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Напередодні у вашому міністерстві сказали, що ситуація з якістю води у Сейм і Десна контрольована, загрози питному водопостачанню немає. Чи є ризик того, що щось зміниться найближчим часом і загрози з'являться?
Що стосується річки Сейм і Десна, то дійсно була забруднена річка Сейм, було проведено відбор понад 50 проб, де ці проби вказують на те, що вона забруднена органічними речовинами, тобто хімічними і високотоксичними речовинами річка Сейм не забруднена. Однак органічні речовини це призвело до того, що в річці почав падати рівень кисню. Від відсутності дефіциту кисню живі біоресурси риба почала відмирати. І це призвело до забруднення саме тим, що відповідно біоресурси відмирали, гинули біоресурси і кисень падав. Був стійкий запах від органічного забруднення, йшов стійкий запах і змінився колір річки Сейм. Були проведені комісії по ТЕБ-ТНС, натомість на території Сумської області було прийнято рішення проводити подальший моніторинг для того, щоб визначити, якими ж все-таки речовинами забруднення пройшло, і для того, щоб збирати ту рибу, яка вже загинула, для того, щоб не дати можливість трупам розкладатися, тому що зараз велика температура, сонце і так далі, що могло призвести до більш серйозних наслідків. Це все відбувалося. На жаль, з річки Сейм це забруднення вже дісталося річки Десни. І на сьогоднішній день є також і загибель риби в річці Десна, і забруднення річки Десна. Тому дійсно на сьогоднішній день проблема є, але хочу ще раз сказати, що річка Сейм і річка Десна в Чернігівській і Сумській області вони не є річками, які забезпечують питним водопостачанням населення. Тому для питного водопостачання проблем на сьогоднішній день для Чернігівської і Сумської області немає. Разом з тим, дійсно є стійкий запах. Далі продовжується збір цієї риби. Я сьогодні був особисто на річці Десна. Ми проводили аерацію, тому що провідні інститути рекомендують, що необхідно проводити насичення води киснем, що дасть можливість збагатити воду киснем і, відповідно, зменшити можливості загибелі біоресурсів. Крім того, ми кинули активний мул. Активний мул – це бактерії, які мають цю органіку споживати, відповідно зменшити кількість забруднення. Тому роботи проводяться, далі проводяться дослідження, далі проводиться моніторинг ситуації, проводиться збір загиблої риби. На жаль, гибель риби далі продовжується, тому збір загиблої риби також продовжується для того, щоб не дати ще більше можливості забруднити. Тому ми говоримо, що ситуація на сьогоднішній день контрольована, да, дійсно проблема є, але вона контрольована.
Коли раніше ЗМІ і влада, вишгородська влада повідомляли про забруднення неприроднім, неорганічне забруднення, вони помилилися, тобто, по суті, вони мали на увазі оцей трупний запах риб, якось так відреагували і некоректно на виході. Я правильно розумію? Чи там йдеться ще про якісь... Угу.
Що стосується Вишгорода, то хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ці забруднення, вони йдуть поки що по території ще Чернігівської області. В Київську область вони не дійшли. Також вони навіть не дійшли до міста Чернігова, там, де річка Десна проходить біля міста Чернігова. Сьогодні ми були на крайній точці, куди потрапило забруднення, там ще доволі таки велика відстань навіть до міста Чернігова. За міську владу я не можу відповідати, тому що всі аналізи, які бралися і беруться по всій річці, Десна по всій річці, Сейм, всі аналізи, які беруться, вони не показують забруднення хімічними елементами чи забруднення токсичними елементами. Всі хімічні токсичні елементи, як показують знову ж таки проби, які проводять різні лабораторії, ми для того, щоб перестрахувати, ми не тільки проводили відбори Держводагентством і Держекоінспекцією, різні лабораторії проводять, і всі показують однакові результати. Є органічне забруднення, хімічне і токсичне забруднення зараз немає.
Але ви кажете, от 50 проб, це вчора була інформація, ви взяли в річках Сейм і Десна і направили на аналіз до лабораторії. А чи є ризик того, що аналізи надійдуть і виявиться, що все гірше?
Дивіться, понад 50 проб це було станом на вчора, вони бралися в різний день, починаючи з 14 серпня, вони беруться щоденно, моніторяться, щоденно беруться проби в різних місцях, по всім річці Десна і по всій річці Сейм. І чому я говорю, що там умовно в Київській області нічого не виявлено, тому що проби беруться і в Київській області, в Київській області вода знаходиться, показники знаходяться в нормі, в гранично допустимих нормах. Є забруднення в Чернігівській області, це підтверджують і аналізи, і сьогодні при виїзді ми бачили, що в певних місцях є поодинокі випадки загибелі риби. Але на сьогоднішній день, ну, це крайня точка, де ми побачили. Крім того, береться аналіз на наявність кисню, і також він проводиться аналіз, тобто де кисень зменшився, де кисень збільшився, все це контролюється і все це супроводжується. Зараз провідні наші науковці ще працюють над додатковими заходами, які ми можемо вжити для того, щоб не допустити подальшого забруднення.
Насправді, ви так часто даєте коментарі останніми днями через те, що громадськість збуджена саме через оцей ризик, загрозу там проблеми, пов'язаних з війною, тому що спершу почали говорити, ніби росіяни отруїли річку. А взагалі ви розглядаєте таку можливість, чи якось готуєте до таких сценаріїв, якими будуть екологічні наслідки, якщо це буде неорганічне отруєння?
Справа в тому, що дійсно є така історія, що дійсно ці всі забруднення йдуть з території Російської Федерації. Що стосується хімічних, все залежить від того, дійсно воно пропрацьовується різні випадки, і у випадку хімічних речовин також ми маємо розуміти, перш за все потрібно буде взяти аналізи для того, щоб зрозуміти, які все-таки хімічні речовини, так само, як і бралися аналіз, щоб зрозуміти, які органічні речовини потрапили, для того, щоб розуміти, як реагувати. Так само буде робитися і з хімічними речовинами. Беруться аналізи, встановлюються речовини, і тоді встановлюються коагулянти, які можуть до них впливати для того, щоб зменшити навантаження. Але ми розуміємо, що якщо великий вкид хімічних чи там органічних речовин, як ми сьогодні маємо, то їх дуже важко повністю знешкодити.
Вчора з'явилася інформація, що в річці Рось в околицях Білої Церкви виявили масову загибель риби. А які зараз там масштаби забруднення? Чи є у вас інформація?
Інформація це є. Вчора з самого ранку там працювала Державна екологічна інспекція столичного округу. Вони зафіксували збитки. Це був виток з одного з підприємств. Зараз вживаються заходи для притягнення підприємства до відповідальності і для того, щоб локалізувати ці витоки. Ну, там виток невеликий, тому там забруднення сильного немає. Але дійсно це підтверджує, що таке відбулося.
Але ж забруднена вода може потрапити у Дніпро, тому що річка Рось впадає у Дніпро. Це може загрожувати киянам?
Це не може загрожувати киянам, тому що там, ще раз говорю, витік получився невеликий, на щастя, тому це все водою розмиється і воно війде в свої гранично допустимі норми. Тому наразі з цього витоку загрози для киян немає, але те, що загинули біоресурси, це нанесені збитки нашій державі. Відповідно, ті, хто наніс збитки, мають їх відшкодувати і мають понести покарання.
Чи можна говорити взагалі про те, як змінюється ситуація з екологією в тилу, де немає бойових дій, але на тлі війни, от саме через війну, наскільки Україна втратила в якості повітря, води?
Ну, як ми розуміємо, що ні повітря, ні вода, вона не має кордонів. Повітря кордону немає. Ми постійно отримуємо горіння різних після перельотів рашистських снарядів, ракет. Ми маємо горіння наших лісів, це все йде викиди в атмосферне повітря і Зміна клімату, яка відбувається, це просто прискорює зміну клімату, і ми бачимо, яке ми сьогодні маємо літо, вже закінчується майже літо, а ми ще маємо температуру, яка не типова для нашого регіону, понад 30 градусів, тому це дійсно все впливає. Це впливає, ми дихаємо цим повітрям, яке забруднюється. Тому будь-яка війна, будь-які дії, вони впливають, зрозуміло, що впливають на зміну нашого клімату, на зміну нашого довкілля, гинуть живі біоресурси, забруднюються ґрунти важкими металами, забруднюється вода, гине природозаповідний фонд України. Тому ми маємо збитки, які завдані довкіллю, ці збитки обраховуються вже трильйонами гривень, але є збитки, які не можна буде повернути. Це якщо будуть гинути наші червонокнижні тварини, рослини, які і так в малій кількості знаходяться, ми можемо втратити те біорізноманіття, яке, на жаль, повернути не буде неможливо. Тому дійсно війна, вона призводить до таких, на жаль, важких наслідків. І знову ж таки, я зараз говорю про ту територію, яка підконтрольною країни, але після дослідження тих територій, які не на підконтрольній на сьогоднішній день території України знаходяться, Донецька область, Луганська область, Автономна Республіка Крим, я думаю, що ці збитки будуть ще зростати, і ми будемо ще мати більші наслідки для нашого довкілля.
А якою є ситуація на півдні країни, зокрема на місці прориву дамби Каховської? Як там відновлюється екологічна ситуація і природа, власне?
Дійсно, природа має певне відновлення, але знову ж таки підрив Каховської гідроелектростанції, він поніс збитки довкіллю в тому, що ту воду, яка сходила разом з дніпровських схилів, потрапляли нафтопродукти, потрапляла та ж сама органіка, було масова загибель, знову ж таки, риби. Потім ця вода потрапила до Чорного моря, вона опріснила в певний період Чорне море, де також відбулося загибель молюсків, для яких є типовим морське середовище. На сьогоднішній день вона виправляється, ситуація, але знову ж таки ми можемо говорити про те, що війна в Чорному морі призводить і до загибелі дельфінів, і фіксується велика кількість загибелі дельфінів в Чорному морі. Тому все це будь-які, ще раз хочу наголосити, будь-які бойові дії, будь-які дії, які порушують баланс природи, вони несуть шкоду довкіллю, і ми маємо на це зважати.
Пане Олександре, дякую вам. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів, був моїм співрозмовником. Ми говорили про ситуацію з водою на Київщині, Чернігівщині, Сумщині. Були застереження, мовляв, там є отруєння. Розібралися в цьому, поговорили в цілому про екологічну ситуацію. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його і підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.